Всім привіт, любі друзі! А сьогодні ми знаходимося в центрі Brisbane і направляємося в Art Gallery, Галерею искусства. Бо наша мама, вона художниця, вона любить рисувати і займається искусством, да, дітки теж займаються искусством. Так, і сучасним, і не сучасним. І ми вирішили, як же ми так в Brisbane, будучи, не посетимо таку гарну галерею. І заодно і вам покажемо. А зараз ми знаходимося в місті, там, де представлені художники австралійського искусства, які австралійські, ви бачите, яке незвичайне австралійське картини. От ще тут далі дивимося австралійські картинки. Отакі, насправді, отакі картини мені дуже-дуже нравляться. Я на душе я австралієць. Я це осознав, будучи в Австралії. Хоча це картини європейського модернізму теж такого самого. Але може, вже не австралійські. А це австралійські всякі постери. Типу, інтересні. Що у нас там далі? Гляньте, як тут інтересно. Які великі музеї. Можна ходити та і любуватися хоч весь день. От, ще одне місце є. От, як гарно. Такий шедевр із железячок. Не просто железячка, а що? Печатні машинки вроде запчасти. Так, а тут Австралія зображена в різних пташечках, деякі знаходяться. От, контури карти Австралії. Так. Емічек, Емік, вам це нравится? Да, мені теж нравится. Там такі. Що там?
Картинка якась
О, яка картина гарна. Там далі зараз будемо дивитися.
А тут ось такі великі-великі картини різних знаменитих художників.
Тоже австралійський, так, художник. Австралійський, французький. Не живе во Франції, приїхав в Австралію. А тут зараз ми можемо побачити картині намальована річка Brisbane і з п'ятдесят шостого до сімдесят дев'ятого года було дуже-дуже мало домів, пару вуличок, ну, яких всього, всього в городі яких двадцять вуличок було. А зараз город дуже-дуже огромний став. Є метро, і поїзда, і аеропорт, і що тут таке немає, небоскреби дуже багато, і кораблі пливають сквозь них. От.
Глянь, річка Brisbane, дивися. Brisbane. О, це, коротше, кстати, Brisbane, отаким раніше був маленьким селом, отаким маленьким поселочком, пару домов. О, а ні, дивися, тут Brisbane, там де ми гуляємо. Точно. І ця річка ми пливали. І там вже не такі старинні кораблики пливають, пароходики, і, а сучасні швидкі, швидкі катера. А зараз ми в цьому галереї іскусств, у нас такі гарні фонтанчики, попали на дуже незвичайний момент. Як познімають дуже огромну картину. Вона така розрізана на багато полосок. Отак як познімають таким форкліфтом. Це дядько у нього жовту шапку регулює, а в білій шапці все підчиняється. Ось таке незвичайне місце.
А наша Амійка побула в галереї і захотіла теж стати художницею. І вирішила ось тут ось намалювати таку картину гарну. Разом з другими дітками. Вона стоїть і малює.
А ми з вами прощаємося в цій новій галереї, там де ми зараз знаходимося. Амі сподобалось тобі? Що Амі скаже?
Бувайте!
Бувайте!